Всім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми відправилися до лісопарку прогулятися, подихати свіжим повітрям і зробити дещо корисне. Але спочатку пропоную вам послухати звуки природи, вони такі заспокійливі та умиротворюючі. Ми не просто так приїхали саме до соснового лісу. Ми будемо полювати на шишки. Так, вам не почулося, саме на шишки. Спочатку я сподівалася, що я зможу знайти тут якусь кількість соснової кори, але потім, коли ми приїхали, я зрозуміла, що для такої справи потрібно їхати кудись саме у сосновий ліс великий, там, де будуть зростати якісь вікові сосни, які поступово втрачають свою кору. Але у нас біля Дніпра таких лісів майже немає, є тільки невеличкі посадки по типу цієї. Це у нас така зона відпочинку під назвою Лісопарк. Тож я трошки подумала і вирішила, що шишки будуть також дуже гарною альтернативою. Загалом у нас було дві поїздки за шишками. Перша, ми просто назбирали якусь кількість і вирішили спробувати використовувати її у якості декоративної мульчі. Потім, коли я засипала частину клумби, зрозуміла, що мені дуже подобається, як це виглядає, ми запланували вже наступну поїздку, яку я для вас і знімаю.
Шишки ми збирали майже усі підряд, за виключенням тих, які лежали безпосередньо на землі або на піску, бо вони були трошки брудні, і я не хотіла, щоб це потім осипалося на мій укривний матеріал. Можу дати пораду, збирайте шишки різного розміру, різних відтінків. Не намагайтеся знайти прям тільки ідеальні, бо потім вони будуть лягати досить товстим шаром і не буде їх видно. А за рахунок того, що шишки будуть різного розміру, вони будуть виглядати цікавіше і можна буде закрити якісь там отвори, чи якщо у вас нерівної форми клумба, можна якісь куточки там закласти цими маленькими шишками. І ще я також збирала трошки кори, яка мені траплялася. Мені дуже сподобалося, як ось ці маленькі шматочки кори потім виглядають на клумбі. Назбиравши повні кошики шишок, ми ще трошки прогулялися лісом і поїхали додому засипати нашу клумбу. Моя клумба з одного боку відокремлена доріжкою, яка десь сантиметрів на п'ять виступає над рівнем ґрунту, а з іншого боку в мене прокладено жорстку бордюрну стрічку. Тож я була впевнена, що мої шишки не будуть висипатися за кордони ось цих доріжок та стрічки. Я просто висипала шишки і розрівнювала їх рівномірним шаром по усьому простору моєї клумби. І ось тепер можна подивитися, що у мене вийшло. Як на мене, шишки – це дуже класний, декоративний та, головне, безкоштовний варіант мульчі. Я так хочу вам сказати, що це виглядає дуже-дуже естетично і дуже незвично. Але врахуйте, що якщо вам треба буде ходити по цій клумбі, там, через неї, або вам треба заходити на саму клумбу, щоб якось доглянути ваші рослини, там, підстригти або оприскати їх, то по шишкам ходити буде не дуже комфортно і також вони будуть деформуватися від цього. У мене це такий як бордюрний варіант, вздовж доріжки, тому мені не принципово, щоб ця клумба була прохідна. Я просто можу її переступити або обійти по доріжці. Тож я такий варіант на своїй основній клумбі використовувати не буду. Загалом я дуже задоволена результатом і тим, як зараз виглядає моя клумба. І в цілому, як поступово змінюється наша ділянка, стає більш доглянутою і красивою. Сподіваюсь, вам теж подобається. Напишіть у коментарі, що ви думаєте щодо такого мульчування, чи використовували б ви шишки у якості мульчі на своїй ділянці. І дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. Всім па-па, до зустрічі!